Вітаю, я Олена Черпатюк, це наша театральна кав'ярня, і разом зі мною театрознавиця Світлана Фецайло. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю, Оленко. Скучила страшенно.
Навзаєм. Представте, будь ласка, нашого гостя.
Мені хочеться сьогодні представити гостя з неймовірною усмішкою. Він людина-усмішка. Він, він король танцю, тому що саме таким я його вперше побачила.
Так, зараз він теж усміхається. Угу.
Він неймовірний друг. Він чудовий батько, коханий чоловік. Ну, він просто класний. Це Андрій Богданов.
Вітаємо.
Дякую, це ви про мене?
Правда, це ми про тебе.
Дуже приємно.
От, можна ще, ще додати, що він чудовий ведучий, що він був просто актором балету, але поступово, от як воно так трапилось, що з казки в казку, з казки в казку, і він став актором драми.
Дякую. Так.
Давай згадаємо. От якісь перші такі кроки, от саме в театрі.
Я хочу сказати, що я дуже вдячний долі за те, що я потрапив не просто в театр, я потрапив в сім'ю. Ось колись мій друг Віталій Рибак, який перший прийшов до театру, сказав: Андрюх, в театр треба артисти балету. А мені ще не було вісімнадцяти років.
А це ж він був в складі акторів балету.
Він, так, так, він прийшов першим влітку.
Угу.
Ось, і перед Новим роком я прийшов на прослуховування, подивилися на мене, сказали, що мене беруть, але навіть і не знали, як мене оформити, бо мені ще не було вісімнадцяти років. Тоді була, от, хочемо взяти, а, а, а як? Ну, щось я не пам'ятаю вже, якось там це все придумали. Ось, і м, саме цікаве те, що коли ти поринаєш от у цю сім'ю, м, те, що от зараз я вже актор, так, все це завдячуючи е, нашим метрам, які м, давали нам настанови, які вчили нас, тому що я не маю акторської освіти, я артист балету. Ось, а все те, що я роблю як актор, це м, все настанови таких людей, як Нестор Павлович Кондратюк, Андрій Андрійович Цихмейструк, от, е, Лідія Білозерова, Анатолій Овчаренко, Віталій Селезньов, наші е, колеги е, по гримерці.
Лідія Білозерова. Да.
От першими, наприклад, як накладати грим, нас вчив Богдан Костюк, наш
Угу.
Угу.
актор, наш друг, тому що ми цього не вміли. Ось перші кроки на сцені нам все пояснював, тому що я хочу вам сказати про те, що перша вистава, яка, коли я прийшов, була, ставилася, це була вистава Мазепа.
І е, досі згадують мені цей епізод, мої перші кроки на сцені, як ну, просто таку історію дуже кумедну, тому що барвінок. Ми привикли, все має бути вишукано.
Бр-
Вийшов красиво, подивився туди, сюди. І тут, і тут,
Як ви гарно це зробили зараз, да?
Да.
правда? А, а тут навпаки, сцена, коли ми, козаки, забігаємо в хату і маємо заарештувати Іскру.
Дуже, да. Вражає.
І ми вибігаємо, я, о, а де він? А що він? Ось, а це він, ай-яй-яй. За кулісами до мене підходять, кажуть, ти що робиш? Кажу, що? Ну, стараюсь, кажуть, ні,
Ну, да.
Па.
ти маєш зайти ногою там табуретку. Ну, а я, все, я зрозумів. <laughs> А ми дуже так, це все, і нам кажуть.
От є така фотографія навіть з Назара Стодолі, от, е, якщо там от покажуть нам зараз її, е, от в- вигляд, е, от його такий грізний.
Угу.
В, да.
Це вже з часом, коли вже нас...
Ну, щасом, ну ось, ось, да, от всі три друга, да, от, з яким виглядом вони, да, уч-, навчалися бути такими.
Ага. <laughs> Так, нам пояснювали, кожен крок нам пояснювали, як треба робити, що треба робити. Ось, і ось так поступово, а, як ви сказали, казочка за казочкою, так, ми вчились на казках.
Угу.
Тому що в, ну, виставу вже таку серйозну, поки що, якби танцювати, так, окей, а грати є кому. Але коли треба було, ось, а в казках завжди задіяна дуже велика кількість е, акторів.
Мгм.
От, от на казочці ти вчишся. А чому казка? Тому що діти, вони відчувають фальш зразу. Якщо щось не так, вони це бачать.
Да, треба бути правдивим.
Особливо зараз сучасна молодь, яка іксбокси, планшети, їх здивувати дуже складно. Тому ти маєш зробити такий образ, щоб їм було цікаво.
Да.
Так.
От пам'ятаєш «Бременські музиканти», ти там зовсім такий юний, такий, е, да, да,
Да. <laughs> Трубадур.
Трубадур, да.
трубадур, ще без вусей, да, як то кажуть. От, е, такий він, от бачиш, Оленко.
Так.
Ага.
От. І вони тоді практично от всі актори балету були якось втягнені в якісь образи, да?
Так.
От, і Руслан, і Віталій, да, ви всі вже грали той кота, той собаку, той песика, а Андрій Трубадур.
Угу. Людину.
Закоханий в трубаду, трубадурочку.
Так. Так.
<laughs> Да. І воно так виходило.
Так.
А потім от, е, Дюймовочка, наприклад, такий, Дюймовочка та метелик,
Угу. Я кріт.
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 кріт, да,
Так.
Так.
такий, ну, дуже поважний.
Серйозний персонаж, так.
І от,
Поважний, да.
<laughs>
от зразу, одразу видно, тому що це е, ту станцю, да, от він танцює, вони ж там, Таїса Дмитрівна, е, взагалі, і вона колись нам розповідала, що вона в-, в-, вперше, по суті, тоді дім, м, це друга смерть Жанни Дарк,
То І видно. Угу.
А, так, так.
от, і вона ввела ось ці пластику таку, яскраву пластику, от, де всі актори балету були задіяні.
Угу.
І вона любить, якщо це вона ставить казку, то має бути з танцями і з піснями теж.
Ну, дивіться, наша легендарна лісова пісня.
Да.
Це шикарна вистава, але вона в більшості вирішена пластично.
Да.
Всі актори, і артисти балету, і актори тут танцюють і е, виконують пластичні номери.
Угу.
Пам'ятаєш, як готувалися до неї?
Ой, так, е, і до дванадцятої ночі, бувало, затримувалися, тому що ми...
Уявляєш?
Але я вважаю це дуже потужною виставою в нашому репертуарі.
І головне, що вони ж всі мали в цих тріко бути, да?
Так.
І всі мали бути стрункими, щоб там ніде міліметр не можна.
Угу.
Тому Таїса Дмитрівна перевіряла, що вони їдять.
Угу.
І це, і не можна було нічого й переїсти, <laughs> щоб, щоб залишатися.
Ну, взагалі, танцівники, вони завжди на дієті, от артисти балету.
Ех, ну, у нас же ж не театр опери і
Якось притримуєтесь?
Ну да.
балету, якщо так вже серйозно про це спілкуватися, нас на ваги ніхто не ставить.
Угу. Угу.
Ось, але е, все одно в формі візьміть нашу Ірусю Рибак.
Ну да.
Це скільки наша пріма, так, вона, подивіться, як вона виглядає, із, як колись виглядала, як вона виглядає зараз.
Унік.
У мене таке враження, що ну, от це як вчора вона прийшла, так, така вона і залишилась.
Вона взагалі не змінила. Тонесенька така, ну.
Ось, і гарно танцює, і, і шикарний вигляд має, так.
Це дв-, два, років двадцять, як вона прийшла. Ну так, ну це, ну, якби професійні, вони підтримують один одного.
Так.
А от, е, може, ти можеш сказати, от із казок, щоб ми оцей цикл закінчили, от, ну яка, ну, твоя най-найулюбленіша казка? Ні, Попелюшка.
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 Да. І в Попелюшці він король.
В королівстві я король, надважливо я виконую роль.
От він.
Повний контроль. Тут ем, та вистава, в якій я можу побешкетувати гарненько, можу повередувати, покерувати трошечки.
Угу. Покерувати оце важливо.
Але, але так, ну,
Зі
Угу.
я так, я добрий король, я
смаком це робиться.
Не самодур.
хороший, так, ні, ні.
Ні-ні-ні.
Угу.
Нема такого, щоб я там, гу, ні. Ми так все це робимо легенько. Вистава вже скільки років іде, вже досить
Ну да.
До речі, так.
довго.
Угу.
Ось, і е, ходять і дивляться, і після вистави приходять, беруть автографи, фотографуються з нами, хочуть поговорити, просять.
Да. Хочуть поговорити. Просять, просять, а можна з цими з акторами після вистави сфоткатися, біжуть, біжать так, що просять, я з ними, якщо домовились, там, да, Люся їх підтримує, наша помічниця, а, а вони швиденько мають бігти, щоб встигнути, бо щоб актори не розійшлись.
Так. Угу. Ну, ми чекаємо. Ми чекаємо завжди.
Да.
Для нас оці погляди Коли вони заходять і вони хочуть доторкнутися до нас, просто став
Да. Для них це таїнство таке.
В
дуже приємно.
В
костюмах всі, це ж
Так.
костюмах, да.
настільки воно так вражає дітей.
Ну так, коли, коли не бачать діти, вони ж не знають, як воно що народжується, вони вже бачать як результат, але дуже люблять спостерігати, просяться. От зараз ми екскурсії багато проводимо, можна на репетицію хоч трішечки, хоч подивитися. І ми їх не можемо забрати з того балкона на третьому поверсі, так вони тихенько е, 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 сидять, да, і, і ми не можемо їх забрати.
Піддивляються, так.
Так, оце таїнство дітей.
Ну і декорації такі шикарні, та ж сама русалонька, так?
Да, в «Русалоньці» він там такий краб,
Також вражає.
Крабік, крабік.
краб, такий веселий. Ну, взагалі, да, вони люблять так дуркувати. Я пам'ятаю, ми згадували Лідію Олексіївну, да, і от Лідія Олексіївна, Прус, той же Нестор Павлович, ну, народні артисти, а вони завжди любили дуркувати в казках. І казала, от Лідія Олексіївна казала: Таєчка, мені, якщо навіть манюсінька роль, але хай вона буде. І от, знаєш, я просто згадую нашу розмову, що все-таки ти міг не танцювати і не, ну, доля по-іншому склалася, але твоя матуся, світла її пам'ять, зробила все, щоб ти не просто жив, а дала тобі друге життя.
Так.
І,
Ну, насправді, я народився, в мене не працювали ноги, і сказали, що ця дитина ходити не буде ніколи. Ось мама мене забрала, і кожних п'ятнадцять хвилин на добу вона робила маятник, тако мене перевертала за п'ятки, тако мене колихала і робила масаж. І я став артистом балету.
і він став танцювати, да?
<laughs> Ну, так, спочатку я був у Грації у Олександра Максимовича Мацюка, я дуже шаную його, поважаю.
А спочатку були бальні танці
Перші мої танцювальні кроки були там. Ось, а потім так сталося, що моя партнерша поїхала в Італію, там залишилась, і по групам якось так вийшло, що мені не було партнерші. Навпаки, в бальних танцях завжди хлопцям, хлопця важко знайти, а тут так було.
А тут дівчини не вистачило, так. Угу.
Ось, і я був в Палаці піонерів, тоді ми сиділи просто на лавочці, проходив е, Леонід Олександрович Сілібаєв, а чого ви тут сидите? Та не знаємо, що робити, так так. Ходіть до нас, в Барвінок. Я й пішов.
і залишили.
<laughs> І все. І потрапив до Барвінку. Ну, Барвінок – це ще одна моя родина.
Mm.
Це мої друзі, мої куми, най, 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 най такі дорожчі, це також Барвінок.
Mm.
У мене є моя родина власна як родина, театральна родина і родина от саме з Барвінку.
Танцювальна, да, можна сказати, да?
Ну, вибачте, все життя їсти один бутерброд на, на трьох, там ділитися усім, їздити в поїздки е- і в Німеччині, і в Японії, де ми тільки не, не були. Ми завжди дуже підтримали один одного. І досі в мене от мої куми, всі найкращі друзі з Барвінку.
Угу.
Да.
Так.
І, ну, і родина оця театральна, вона, ну, от я особисто теж останнім часом, да, ми з тобою, не, напевно, ще більше відчули, от, що ми в родині.
Так.
І от, ну, актор балету, ну, все закінчилось там, чи болять ноги, чи не болять, але є вік, уже не можу. Але от тебе ж не відпустили.
Так. Мені було дуже приємно. Е,
Сказали, ні, ми його, ну як це, без Андрюші, да? Ну не буде танцювати активно, ну буде грати.
ну, насправді, е, дуже якби боляче пере-, був мій перехід з артистів балету в актори, тому що я отримав травму прямо під час вистави, я розірвав, е, зв'язки на нозі, виконуючи трюк.
Угу.
Ось. І півроку я, е, не міг, е, нормально ходити, не те, що там щось робити. І якраз в мене підійшов пі-, пенсійний вік. От не буду про це говорити, молодий, красивий, але в нас, е, двадцять років і у артистів балету, і пенсія. Ось. І коли я підійшов до, м, ем, народної артистки України, нашої, нашого головного режисерки на, е, е, Таїсії Славінської, кажу, що будемо робити, бо я танцювати вже не можу.
Головної режисерки, да.
Каже, Андрюш, ти нам потрібен, ти залишаєшся.
Да.
Чудово.
Да. І знайшли місце, головне, що було знайдено, та ставка.
От.
І...
Угу. Хоча це завжди непросто в нас, ви ж розумієте.
Да.
Угу.
Ну, це Боже благословінь, же Богданов, <laughs> даний Богом, все тоді має, має бути. От знаєш, я завжди з трепетом дивлюся на твого пінгвіна. Це Бог, Бог пообіцяв, так.
Бог пообіцяв вистава, так? Угу.
Я її обожнюю. Це одна із тих вистав, які назавжди в серці, так.
Оксана Бандура, так? Угу.
Вистава. По-перше, вона дуже потрібна вистава. Е,
Пам'ятаєш, як ми її грали в, в, в квадраті вперше?
в бомбосховищі.
Це була перша вистава, да, в бомбосховищі, яку ми грали.
Мгм.
Ось він тут стоїть, отой пінгвінчик такий.
<laughs> Так, цю е, виставу е, не просто виходиш, граєш, ти її переживаєш, е, ти пропускаєш її через себе, тому що дуже, дуже така м, грань тут. Е, ну от до Хуба, да, дитина звернулася, поясни мені, що таке Господь, що таке, ну, да, через
Да. Ну, він хотів дітям пояснити і своїм, і
Угу.
п'єсу.
Так, так.
чужим, да, пояснити, що таке Бог.
Що таке дружба, що таке кохання. І от він створив цю п'єсу, в якій є три друга, які там всесвітній потоп, вони збираються, але тільки два місця є <laughs> на човні. А ми третього протаскуємо тихенько, контрабандою.
Що робити, да.
На Ноїв ковчег, да.
Так, на ковчег. От, е, голубка там потім е, це все викриває, свариться, а потім в кінці ми і третього, бо вона собі пару забула. Та ми третього женили на ній, та й все, і питання закрили.
Угу.
<laughs> Ось, ну, от така, ну, ну, дуже, ну, дуже гарна вистава, і м, вона така.
По-українськи, так. <laughs>
Е, так, так.
Щемлива, да? І вона, от Оксана колись хотіла, вона хотіла, щоб це дорослі от в першу чергу дивились.
Важливі меседжі такі в цій виставі.
Ми її переконували, але що, ну, що все-таки це для такого середнього і молодшого шкільного віку.
Угу.
Але з часом ми зрозуміли, я коли рекламую, говорю про неї, я завжди говорю, що це родинна вистава, така сімейна.
Так.
Особливо вона круто дивиться, коли є от хтось, мама, тато, бабуся, ну от з кимось дитина прийшла. І це дуже, дуже потужно, так і класно. Але от, Андрій, все-таки ти любиш більше комедії, напевно.
Так, так. Я вважаю себе, що, ну, більше як комедійного актора.
От за двома зайцями там придумали такий йому образ, створили. <laughs> От. І оця, і він грає, от, да, такі усмішкою своєю грає, і його, бачиш, який у нього.
Ну, слів в мене немає. В мене там два слова ням-ням.
Ага.
Все.
Ням-ням.
Але цього достатньо для того, щоб публіка сміялася. Мені приємно, що вони реагують на це.
Да.
Угу.
Але якщо ти образ створюєш такий цікавий, кумедний, то і без слів ти розумієш, що на твоїй сцені сміються після твоїх ням-ням, то ти розумієш все ж таки, напевно, що ти на своєму місці.
Угу. А от мені ще хоч захотілося згадати, хоча ми не можемо показати, бо вона вертикальна, а не горизонтальна, та світлина з осені у Вероні.
Обожнюю також цю виставу.
Це була вистава, це якби продовження Ромео і Джульєтти там через тридцять років.
Угу.
Але ж ти там фехтував.
Так, я грав там роль Тібальда, який е, м, вмирає на сцені, ось на дуелі.
Угу.
І, власне, для мене було дуже складно на той час, от я маю вмерти. Я стільки всього передивився, як від, від шпаги можуть, е, з лікарями навіть говорив, от якби мене от проштрикнули, як би я вмирав? Мені кажуть, <laughs> ну, у вас питання такі. Кажу, ну, хоч приблизно мені, ну, зорі-, ну, я ж, ну, чи зразу, чи не
Розкажіть, да?
Що ти відчуваєш?
зразу, чи що я, так.
Да?
Ось, але е, невеликий там в мене епізод, але е, достатньо він такий був.
Епізод. Ну, треба ж було
Так, і навчитися, е, так, тоді з,
фехтувати з Крисовим, ви, з, з Михайликом.
з Києва був постановник, який бої ставить для фільмів, для, для вистав.
Угу.
От він вчив нас.
Він вчив це в Назарі Стодолі, взагалі приїжджав, да, Базопола, який вчив.
Так. Угу.
І, ну, і вже, відповідно, для наступних вистав це все було просто. Але ось тут з'явилася вистава «Чай» з м'ятою чи з лимоном. Це взагалі, це там, де ти граєш цього слугу самошедшого.
Угу.
От, ну, тут я взяла таку світлину, де ти ще Наталці щось розказуєш, але в другій частині.
Угу. Угу.
Ой, мої, як прийшли мої е, діти, моя дружина, молодша донька сиділа ось так. Каже: Боже, папа, це ти.
Угу.
Це ти?
Боже, що це?
Що ти робиш, папа, да?
Що це? А я там...
Ну, да, він же п'яно грає в другій частині.
Ага, да.
Це вистава про те, що щось пішло не так. Іде репетиція вистави, репетують, потім прем'єра, і от на прем'єрі йдуть казуси.
Так.
Да, трапляє.
То щось забули, щось не там повісили, щось там. От, а я образився, образився, що там зі мною не так, е, е, мене не так сприйняли, бо я нібито як геніальний артист, а мене тут е, нічого не треба, будь там все тихенько. От, я напиваюся і от е, влаштовую
І влаштовує їм.
Так, так.
там просто і голий по сцені бігаю.
А як то грати таких людей на підпитку?
<laughs> Непросто, непросто.
Не просто.
Ось, але якось...
Ну, пити ж перед цим не потрібно.
Ні, не потрібно, абсолютно. Бо інколи мене питають, слухай, ти реально десь там щось там?
Трохи, да, да? Угу.
Ні, я кажу, ні, абсолютно навпаки, так.
Це треба вміти.
Це, це складно, але я комедію люблю і тому, напевно, мені і вдається. Може, не все вдається, але
Ви взагалі така позитивна людина, от навіть в спілкуванні відчувається від вас таке, знаєте, знаючи про ваше життя таке непросте, про вашу долю таку непросту, і ви зберігаєте таку легкість, можна сказати, у спілкуванні.
Ну, я ж попередила спочатку. А знаєш, Оленка, в чому секрет?
У чому?
В коханні і в любові.
так.
От коли людина живе любов'ю і коханням, от таким буде, як наш Андрій.
Ну, бар... Дружина моя теж з Барвінка.
Да.
Ось, і
З таким гарним сніжним ім'ям
Танцівниця. Угу.
так, Сніжана.
Сніжан. <laughs> Да.
Це моя підтримка, насправді. А, підтримка в усьому.
От, хотіла запитати, що підтримує?
Це як така, знаєте, як стіна, на яку можна спертися.
Угу.
Вона для мене і, і дружина, і друг, ось, і шикарна мати для дітей, і господиня.
Господиня.
Все, все, все в ній. Я з нею можу і поговорити як з дружбаном. Ось, коли треба, вона там може мені сказати, що ні-ні-ні, ти щось не, не то, трохи не туди.
Грюкнуть.
Ось, але вона реально всюди зі мною і, ну, це кохання всього мого, мого життя.
Ну, уявляєш, він ще привезе, привезе кучу, купу грибів назбирає, привезе, риби, риби вловить, да?
З нею, з нею збираю.
А і все ж це ж треба переробити.
Разом. На гриби разом, на рибалку разом і переробляти разом.
Все раз. І дуже смачно.
Дякую.
Дуже смачно. Дякую, ви
Рецепти там може, можна в нього подсувати.
надихали впродовж цієї розмови, надихали, дійсно відчула таку легкість і дякую за таку розмову легку.
Да, ми дуже вдячні. І нехай щастить, нехай буде життя, живімо, кохаємо,
Дякую.
Усі разом, да, як ви підкреслили.
тішимося до нових ролей, таких бажаних.
Дякую.
Ну і щоб і, і діти тішили, і кохана була якомога довше поруч з твоїм таким щирим, добрим серцем.
Дякую.
Дякуємо. До
До наступних
Дякую вам.
побачення.
зустрічей.
Так, нехай щастить миру і нам усім і перемоги.
Да, до побачення.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.